Мобілізація економіки, як то вимагає закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку. Мобілізація органів державної влади, правоохоронної системи – це в першу чергу. У нас потенціал е, молодий для поповнення Збройних сил існує. Це правоохоронні органи, це триста тисяч спецобліків всяких, це молоді, пройшовши медкомісію, військова пенсія, міліцейська, прокурорська, СБУшна і так далі, які якимсь чином не задіяні в війні. І купа осіб, які якимсь дивним чином уникають участі у захисті своєї держави, що як прямо протире, ну, те, що записано в Конституції, вони не виконують. І у нас, виходить, потім ми мобілізацію замінили на бусифікацію, ну не ми, а ті, хто приймає рішення. І отсюда результат по новоствореним бригадам і поганий результат, та ж Свята Іоанна, ви всі бачите. З часів вторгнення двадцять тисяч поліцейських перейшло на сторону ворога і працюють проти неньки України. двадцять тисяч – це страшна цифра. І як ви думаєте, чому в законі України про Нацполіцію стаття двадцять четверта прямо зобов'язує їх брати участь у відбитті ворожої агресії сумісно з силами Т Р О, а в них воює п'ять відсотків на фронті, дев'яносто п'ять відсотків займаються бусифікацією, в школах сидять, в садочках, у ЖЕКах, де угодно, а не приймають участі в війні. Чому так? Ну, питання лежить відкрите на поверхні. З самого початку, да, було не прийнято чи зумисно прийнято неправильне рішення. Я так розумію, це Верховний головнокомандуючий, міністр оборони і так далі. Можливо, аналітики надали неправильно. Одна новостворена бригада коштує державі, моїй державі, двадцять мільярдів гривень. двадцять мільярдів гривень. Старі, які пройшли Байчаку, це дев'яносто друга, дев'яносто третя, сімдесят дев'ята, двадцять п'ята, вісімдесята, єгеря, там сто двадцять восьма, десяточка. Є багато старих, де є костяк. Да? Я от на власному прикладі скажу, як воно працює. Коли люди в новоствореній бригаді не мають бойового досвіду ніхто, їх висувають лінію фронту тримати, получається те, що ми бачимо. Тому що бойовий досвід, ніяка учебка, ніякі злагодження у Франції, яка воювала сто років назад, Англії аналогічно, не дадуть. Вони вчать тому, як вони розуміють сучасну війну. А вони її розуміють, не приймаючи свої участі, превратно. Натомість, от у нас проїхала, да, рота на, на перший такий серйозний бойовий виход на Бахмут.
Перший же виход було шість двісті, шість триста, і було зрозуміло, да, це в моєму взводі, що воно так не працює. Ми були рота дев'яносто третьої бригади і рота наша, ми схід Бахмута тримали. Було прийнято рішення на рівні командира роти, е, сводні групи, да? Іде там на ВОП чи на СПшку, половина наших, половина дев'яносто третьої. І це дало настільки швидкий результат. Ми через неділю ходили вже своїм підрозділом, тримали цей сектор. Тому що дуже важливо, коли психологічно устойчивий і днем, і ночі він тобі каже: друже, та давай сюди, навалюй з кулеметика, сюди гранатку підлізуть, тут не хвилюйся, в нас тут ОЗМки, тут ягоза лежить і все. І ти починаєш, і коли, ну, бачиш результат своєї роботи, в тебе психологічно вже, виходить, йде. І вже інші, інші підтягувалися, і таким чином вже, ну, люди заходять на боячку. А якщо людину на боячку заходять, де хоч сто чоловік посади, да, туди, якщо, ну, перший раз вбити людину, це дуже погані речі. Це, ну, взагалі вони погані речі. І, ну, просто так людину, яку поймали в бус, носаками забили, затягли, це не знаю. З них є деякі, ну, прекрасні бойці виходять. Але щоб зробити, поставити на нормальні рельси, їх треба пропустити через старий костяк. Були і вагнера, і, ну, різні підрозділи. Ну, звісно, за три роки багато чого були. Ну, там байка, у них є пам'ятка, вони всі а, мобілізовані, вони прийшли повара, той заносив БК на позиції, той взагалі там повар продукти, той іще що-то. Ну, бувало, попадалося упороти, ну, дуже ж багато, от ми на Бахмуті, ну, у нас довгий час ми там перебували. Вагнера, вони були упороті, ну, там у них своє. Вони отримали дуже велике грошове забезпечення, тому вони особо не скривали, що вони там. І їм було хахла, білоруса, блін, колумбійця чи кого там вбивати. Ну, вони пройшли за бабки. Ну, тут дуже просто. Це дуже корисна інформація для тих, хто чекає руський мір. Всі, хто на окуповану Донецьку Народну Республіку і так звану Луганську, ну, Донецьку і Луганську область, їх називають Ж Н Р, Жіночі Народні Республіки. Чоловічі, там в шістдесят років мужик на, на розхват. Тому що чоловіче населення було знищено. Їх всіх примусово відправлені. От на, на, на напрямку Воздвиженки в російській армії називають Дерлянська м'ясна бригада. От туди це Бермудські треугольники, що називають їх, в одну сторону вони. Вони лізуть по два, по три в день, вночі, їх валять, ба, забивають, вони лізуть, лізуть і так, і рештки вже дотягують. Там вже в Донецькій і Луганській області на окупованих територіях мужика не знайти.
Ну, що, що добилося? Ну ж хотіли, мабуть, такого життя. Ну, так воно і трапилось. Дніпрянам питання дуже просте. Хто може тримати руку в руках зброю, мобілізовуйтесь, хто не може, допомагайте. Суспільство закидують ці тези. Вони не будуть зупинятися ні на Дніпропетровській області, ні на Полтавській, ні, ну, ну як людям ще пояснити? Що війна йде на знищення нації. Або ми будемо як нація, або ми будемо рабами ті, хто залишиться. Бо таких нас упоротих у нас, ну, не буде життя. Списки Портнова, державного зрадника, по тим спискам вбили багато активістів, атошників. Да? А є така м*** на посаді прем'єр-міністра Шмигаля, яка вийшла на всю країну, заявила, що вводити санкції проти Портнова нема на даний час підстав. У мене питання, хто ця людина, що робить такі заяви? Портнов, він винен у загибелі, блін, навіть не знаю, скількох тисяч наших кращих людей нації. Хто, хто такий Шмигаль?